Президент Франції Еммануель Макрон під час переговорів у Білому домі виправив свого американського колегу Дональда Трампа, коли той неточно окреслив характер європейської допомоги Україні. Про це повідомляє CNN 24 лютого. За їх інформацією, інцидент стався під час обговорення міжнародної підтримки України. Трамп заявив, що європейські країни лише позичають Україні кошти та отримують їх назад, на відміну від Сполучених Штатів Америки.
Європа позичає гроші Україні. Вони отримують свої гроші назад.
Ні, насправді, якщо бути відвертим, ми заплатили 60% від загального обсягу. Це правда. Як позики, так і гранти. Ми надали реальні гроші, щоб було зрозуміло. У нас 230 мільярдів заморожених активів в Європі. Російських активів. Але це не під заставу кредиту. Тому це не наша власність. Отже, вони заморожені. Якщо наприкінці під час переговорів, які ми матимемо з РФ, вони готові будуть нам їх дати, Росія заплатила б за це.
Якщо ви в це вірите, то я не проти. Але вони повертають свої гроші, а ми – ні.
Як пише CNN, на спільній пресконференції з Макроном Трамп повторив тезу про те, що Сполучені Штати надали Україні значно більше підтримки, ніж європейські країни. Нагадаємо, 24 лютого у треті роковини повномасштабного вторгнення Росії в Україну президент Франції Еммануель Макрон прибув у Вашингтон на зустріч із президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом. Лідери обох країн провели двосторонню зустріч у Білому домі та поспілкувалися із журналістами.
І більше про зустріч Трампа та Макрона та їх заяви щодо України говоримо із аналітиком програми «Північна Америка» Незалежного аналітичного центру у сфері зовнішньої політики та міжнародної безпеки «Українська призма» Євген Костогризов з нами на зв'язку. Вітаємо, Євгене.
Так, вітаю вас.
Пригадуючи тези Макрона і розмову, яку він мав із Трампом, що можна сказати про те, чи вдалося йому хоча б частково переконати Трампа в тому, щоб він не йшов на швидкі перемовини з Росією і таки тримав позицію України? І взагалі, як оцінюєте його тезу щодо спростування слів Трампа?
В принципі, те, що він фактично суперечив президенту США, хай це і відбувалося вельми дипломатично, свідчить про те, що все-таки європейські країни не готові прогинатися під лінію Дональда Трампа. У такому випадку можна сказати, що це дуже позитивний знак. З іншого боку, ми не можемо говорити про те, що Дональд Трамп 100% готовий співпрацювати з європейськими країнами на їх умовах. Навіть радше він не буде цього робити, але ми хоча б не бачимо цього, знаєте, перехиляння перед Сполученими Штатами, тобто фактично просто приєднання до їх наративів, до їх ініціатив, які можуть бути, ну, м'яко кажучи, нелогічними, а іноді навіть, скажімо, прямо шкідливими. Чи міг Макрон переконати Дональда Трампа в тому, що потрібно, як то кажуть, збавити оберти, потрібно обережніше вести справи з росіянами, потрібно менше робити закидів на адресу України, не дуже приємних? Я думаю, все-таки ця мета досягнена, принаймні задача максимум не була, тому що ми вже після цієї конференції чули про те, що Трамп говорить, що він буде заключати, принаймні хоче заключати угоди із росіянами в сфері енергоресурсів. Росіяни уміло цьому підіграють, говорять про те, що ось так, Дональде, у нас є там спільні проєкти, які ми можемо розробляти у сфері рідкоземельних металів і паливно-енергетичного комплексу. Все можна зробити такий висновок. Макрон своїм візитом продемонстрував те, що європейські держави, і в першу чергу Франція, яка дійсно бере, як на мене, такі лідируючі позиції в Європейському Союзі от в питанні антиамериканізму, ну, знов-таки м'якого антиамериканізму, це не мова про те, що вони будуть там один з одним постійно сваритися, але, скажімо так, відсування від Сполучених Штатів, що Франція і Європейський Союз загалом будуть тримати свою позицію. Вони від неї не відступляться, це дуже добре. Насправді були переживання щодо того, що Європа може, ну, фактично для тих же торгівельних вигід просто погоджуватися з тезами Трампа або мовчати. Ні, цього не сталося, і це добре. Це демонструє те, що в Європі є суб'єктність.
Скажіть, будь ласка, як ви взагалі оцінили цю зустріч? Вона який характер носила? Це була дружня зустріч, чи це навпаки була конформістська зустріч?
Угу. Чесно кажучи, у мене змішані враження від неї. З одного боку, ми бачили і цю суперечку, про яку вже поговорили. З іншого боку, ми бачили і доволі люб'язні інтеракції між Макроном і Трампом. Там зараз мережею шириться відео, де вони один одному руки на коліна кладуть. Там хтось з цього сміється, хтось каже, що це якийсь новий цікавий дипломатичний жест. У будь-якому разі, я думаю, що на зустрічі, крім України, що обговорював Макрон і з чим він приїхав до Трампа, це, звісно, питання мит. Мит як щодо Франції, так і до Європейського Союзу загалом. І, можливо, по цьому треку якраз таки було досягнено хоча б певного порозуміння. Можна зробити такий висновок хоча б з того, що ми не чули якихось нових радикальних заяв від Дональда Трампа щодо Європи після цієї зустрічі. А я майже впевнений, що вони були б, якби зустріч з Макроном пройшла так, як не сподобалось би Дональду Трампу. Тому ми можемо схарактеризувати ще раз зустріч як таку собі змішану. В частині України, на превеликий жаль, я не бачу великих зрушень, крім того, що Європа продемонструвала, що вона не готова йти, скажімо, на скажімо, на певні навіть компроміси з Трампом вона не готова йти, вона підтримує Україну і просить Трампа робити те саме і не перебріхувати факти, а от в частині економічної співпраці, можливо, вони до чогось і домовилися.
Чи можна говорити, що все-таки є позитивний вплив на Трампа? Принаймні різких заяв він не говорив, не висловлював, і візит і Кіра Стармера, і, можливо, зустріч Зеленського все-таки може допомогти у майбутніх перемовинах на користь України.
Тут потрібно подивитися на те, які будуть от подібні прес-конференції з тим же паном Стармером і, що, я думаю, для нас найважливіше, з Володимиром Зеленським. Також важливо розуміти, що на прес-конференціях зазвичай не говориться абсолютно все. Певні домовленості, звісно, що лишаються за кадром і можуть бути потім виявлені тільки за фактом дій тих чи інших сторін. Чи можемо ми говорити про те, що дипломатична робота, скажімо, проведена і Сполученими Штатами з Францією, і зі Сполученим Королівством, і потім з Україною, дійсно посилить позиції саме України? Я думаю, частково так. Поясню, яким саме чином. Майже впевнений, що Британія, тобто пан Кір Стармер, її представник, її прем'єр-міністр, приїде до Трампа з доволі конкретними пропозиціями, тому що він їх фактично вже називав європейським лідером, маю на увазі лідером Європейського Союзу, от, наприклад, про той же миротворчий контингент, який готові забезпечити британці, і французи, очевидно, готові вже, і, як сказав Макрон, ще низка інших країн. Це продемонструє Трампу в першу чергу те, що Європа готова брати на себе відповідальність. Це те, чого він дуже хотів. Ось, він хотів, щоб американці могли усунутися з Європи, хоча б частково європейці взяли на себе більше витрат на свою оборону. Фактично, ця ініціатива з миротворчим контингентом, вона в цьому руслі. Фактично, це може підштовхнути Трампа до більш, я б сказав, дружніх позицій щодо України. Ну, а потім на нас чекає, звісно, що зустріч Зеленського і Трампа. Тут, звісно, надії з обох сторін, скажімо, великі. Не дуже зрозуміло, чим це закінчиться, чесно вам скажу, тому що, ну, знов-таки, привід до їх зустрічі – це має бути підписання угоди. Все-таки вона ще не досягнута. І в нас є, якби, зрушення, і це коментується активно, але нема факту того, що от досягнені домовленості. Тому зараз, я думаю, ще рано говорити про цю зустріч, навіть незважаючи на те, що Трамп сказав, що вона відбудеться. От, а на її результати треба буде дивитися вже за фактом по прес-конференції. На жаль, от зустріч з Володимиром Зеленським, я думаю, доволі важко прогнозувати, що саме там відбудеться.
Так, і прогнозую, ну це чисто моє внутрішнє переконання, що якщо не буде домовленості попередньої, то не буде сенсу зустрічатися Володимиру Зеленському і Дональду Трампу без підписання цієї угоди. Це буде не так яскраво відображати позитивну комунікацію між ними. Пане Євгене, дуже дякую за те, що ви доєдналися. Євген Костогризов, аналітик Ради зовнішньої політики «Українська призма», був з нами на прямому зв'язку.
Дякую.